Вітаю, народ, тут червона ніч зараз почнеться. Е, дуже сподіваюся, що я не вмру. Отак. Принаймні буду, буду якось відбиватися, намагатися відбитися. Не знаю, як це буде виходити, бо нічого в мене нема такого. Ну, якогось якихось там супер ресурсів чи щось таке. Саме звичайна водичка, саме звичайні якісь речі базові. А, ніч зараз почнеться. Я... У мене є трошки набоїв, я тут ось робив, та, але це сервер станція Троєщина. Ось. І справи. Коротше, народ, ось вона, двадцять перша ніч на сервері Троєщина. Не знаю, чим воно закінчиться насправді. Страшно, та капець як страшно. Я поки що чую, як вони там щось, сука, курочать. Чорти. З чотирьох боків я зробив, е, начебто закрив, да, не знаю. Подивимось. Музика класна, ситуація страшна. Я не знаю, що тут, блін, наробив Ігмат, але вони чомусь не біжать на його відстрілочну. Я дуже сподіваюся, що зараз побіжать. Бо, блін, мені вже страшно. Єдине, що заспокоює, те, що я розставив більше ста колючок, ну і, і Ігор розставляв Ігмат. Теж їх багато. І поки що вони благополучно вмирають на наших колючках. Але страшно до всирачки. Так, набоїв в мене мало, тому будемо економити. Давайте. Давайте, мабуть, взагалі візьмемо пістолет. Так ось. Якщо що, кинемо сюди. Дядько, йдіть в сраку. От взагалі не до вас зараз. Давайте просто ставню зачинимо. Я дуже сподіваюся, що вони просто всі здохнуть на колючках, а я такий красивий зараз зніму вам е, неймовірну битву колючок і зомбарей. Поки що так воно і відбувається десь. <laughs> Поки що, коротше, нормально. Все, всі вмирають, все, все добре. Мені подобається, коротше, як вони там падають. Економимо патрони. Набоїв дуже мало, прям сервер хардовий. Тобто набої, звісно, річ падають, але прям капець як мало. За завдання я е, розбирав ящик на п'ять чи на сім тисяч, там падало п'ять-шість набоїв. Мату випало десять, чи щось таке, чи одинадцять. Ну, коротше, не дуже багато.
Мені відстрілочно подобається, бо мене тут не чіпають. До речі, Ігмат встиг вкатати хату в бетон. Ну, більш-менш цю хоч головну частину. Ой. Е, ребята, давайте по одному, будь ласка. Я знаю, що вони в один блок можуть пролазити. Так, вони побігли, куди нам треба. Добре, що там колючки поставив. <laughs> Це прям зашибісь. Присідаємо і просто робимо влучний постріл. У мене є цілих дві ремки, трошки набоїв. Я дуже сподіваюся, що якісь супер-мега-боси до мене не прийдуть, бо в мене аж цілий е, восьмий рівень. Так, двадцять перший день, я просто зайшов в гру вісімнадцятий день. Тобто не так давно. Я дуже сподіваюся, що я якихось модифікованих зомбарій не побачу цієї ночі. Якось не хочеться. <laughs> Не знаю, як вам. Музика класна, да, музика така прям драйвова. І так, як то кажуть, рака зжалася, як пушко у іголки. А тут ще, блін, музика така. Але я дуже сподіваюся, що більшість цих зомбарій просто впаде і там десь вмре на колючках собі. А задача їх або вбити, або просто скинути. Бачите, колючок там я нормально поставив, там п'ять рядів колючок поставив. Треба було ще і навколо поставити, ось там, в боках. Вони так начебто на них непогано наштиряються. Якщо що, буду бити кіркою. У мене є кірка. <laughs> Якщо близько підійдуть. Блін, але ж це небезпечно, це вже дійшов майже. Їх все більше і більше, набоїв все менше і менше. Будемо сподіватися, що набої вистачить. Буду цілитися їм кудись в голову. Ну, намагатися. Воно і шкоди більше, і сенсу. Важкувато, звісно, в голову потрапити, але в принципі, якщо приловчитися, то можна, бачите. Ну, поки що йдуть такі лайтові зомбаки, і навіть не реальні, тому. Але рюкзачків нормально нападало, то приємно. А оцей звук неприємний. Звук зламаного пістолета. Давай ремонтуйся пістолет, бо в мене на калаш е, набоїв не те, щоб багато, я б сказав. Я б сказав, навіть мало. дев'ять штук. Давайте п'ять штук залишимо, хоч відбитися, якщо пістолет зламається. Та що я, кого я обманюю, що я там відіб'юся?
Так, я дуже сподіваюся, що вони просто не доповзуть. Блін, можуть доповзти. Чуєте, тут треба якось. Якось буде. Як тут? Ніяк тут. Треба просто їх відстрілювати. Він каже, близький бій. А чим битися в близькому бою? Киркою? <laughs> Чи сокирою? У мене немає якихось там. Е, ну, кувалда, да, наприклад. У мене нема, на жаль, кувалди. А може, хоч дерев'яну зробити? Треба було дерев'яна до сраки, я думаю. Рятує. Давайте там десь колючку поставити. Чи я не можу? Можу, да? Ось тут. Десь отам їм колючку поставлю одного там. Далі. Ну там. Хай. Хай стрибають. <laughs> На колючку прям. Що таке? Подобається колючка. Це для вас все. Вони якраз її не б'ють, вони просто на неї стрибають. Ну, а я вже просто їх скидаю вниз. Поки що е, наша система безпеки, да, працює бездоганно. Дивіться, там десяток сумочок, мертві зомбаки. Це прекрасно. Не лізуть як таргани, дивіться, прям капець, один за одним. Але добре, що лізуть куди треба. Тобто ніде нічого не копають, не б'ють. Спочатку дуже багато їх здохло навколо хати, я навіть злякався, що будуть копати. Але, як виявилося, даремно злякався, вони пішли куди треба, відстрілочно працює гарно. Треба берегти набої. І не забувай, що в мене набоїв цих мало. Я хочу десь там ще поставити коль. Подалі, коротше, поняла? Так, поставлю. Та все, я думаю, оці, типу, дві колючки. Раз, три колючки, вони зупинять все, все живе. Нікого нема більше? Чудово. Так, час не вмирати, час збирати речі. Погано. У мене вкачана взагалі ця штука? Вкачана, але... Ні, тут є якийсь щасливчик, да, чи як він називається? А, рації, ні. Дар. Десь тут було таке, що, типу, кращий лут падав, але кращий бартер.
Ну, гаразд, коротше. Бачу. Тут залутаємо все речі. Дуже сподіваюся, що... Чуєте, схоже, я відбився, хлопці. Так, я відбився, дивіться. Так лагає. Ні. Схоже, да, схоже, що я відбився. Чудово. Прям чудово. У мене знову перевантаження невеличке, але це не страшно. Бачите, скільки тут луту нападало? Це прям прекрасно. І рибка дуже далеко лежить. І забрати я не знаю. Давайте якось з блоки спробуємо. Ну, звісно ж, конечно, блін, як завжди. Давай ще впади туди вниз кудись. Валити звідти. Зараз як відлагає, блін. Я тут жруть. Давайте ще одне дерево зрубаємо. Я не знаю, чому вони замерли. Ну, типу, хвиля повинна ще бути. Чую якийсь звук. То вона є. Йдемо сюди. Все. А, йду, коротше, складу барахло, потім, потім розберусь, що воно куди. Просто нема часу, треба барахлішко скидати. І ось це все. А йолки-палки, скинути, а не взяти. Що ж це за баран? Так. О, що? Все, да? А, ну да, все, наче. Книжку я ще не прочитав. Вип'ємо кави. Беремо собачого корму. Е, набої зараз. А, дивіться, можна вивчити оцю книжечку. І ось сюди дробовик. Все.
І набої викласти ось. Назбиралися, да, трошки. Робилися набої. Все. У мене куча набоїв, я дуже сподіваюся, що в принципі більше зомбій. Я не знаю, що з ним трапилося. О, мабуть, я відбився. Може, що так. В принципі, прикольно. Зомбі закінчилися. Але я перезайду в гру. Хай, можливо, зараз, ну, типу, типу, воно рестартнеться. Ось, до речі, назва серверу. Ось його Discord, його ай пі-шник, порт, версія гри. Все як має бути. Так, заходимо в гру. Зараз перезайдемо, просто чекнемо. Якщо рестартнеться зомбі, то ми ще трошки наб'ємо сумочок. <laughs> У мене коварний план. Так. Ось воно. Та ні, нормально, в принципі, вантажиться. Префаби. Зараз, можливо, рестартнеться хвиля зомбій, бо я перезайшов. Скоріш за все, якщо рестартнеться, то чудово, ще можуть принести трошки сумочок. Набоїв в мене стало лише більше. Єдине, що ремка одна лишилася. Ну, я сподіваюся, що її вистачить. До речі, цікаво, випали набої на калаш чи ні? Я так все скинув, бачите, в мене тут нема набоїв. Давайте чекнемо. Чекнемо швиденько набої на калаш. Калаша, так би мовити. Е, їх нема. Ну, тобто є гільзи якісь. Це все, але це не набої на калаш. Нема, бачите, гроші, трошки грошей випало, а набоїв нема. Нічого, коротше, скидаємо поки сюди барахлішко. Е, поки нема зомбій, можна зібрати воду і закинути її на цей во. На вогнище, щоб зробилася водичка просто звичайна. Ось сюди просто так. Е, дерево, дерево. Блін, я і дерево все виклав, чи що? Я капець. Так. Дерево сюди. І знову ж таки ставимо рецепт на п'ятнадцять. А водичку, звичайно, сюди викладаємо. Оп. Можна тепер. Ёлки-палки. Так, цей блок я, звичайно, такий кубик прострілюємо і візьму. Я різні беру блоки. Зручніше. А з гарних новин зомбій нема.
Ну, не знаю. Ну, бачите, у них теж нікого немає. У мене нема. Вбив я там трошки. Маленький level. Я, я і не проти. <laughs> Хай буде маленький level. Я згоден з цим. Треба мені зараз. Так, да, адмін каже, що все, невеличкий level, тому швидко закінчились зомбаки, і це, в принципі, чудово, мене це влаштовує. Невеличке відео також закінчиться. Нагадую вам за підтримку канала, можете підтримати його підпискою своєю. Було б непогано, якби ви підписалися на канал, ставили дзвоник, натиснули лайк і залишили якийсь коментар, якщо. Звісно річ, це було б непогано. Ось, всім дякую за увагу. Ви на каналі idplay. Ви найкращі і до нових зустрічей. Бувайте. Та, ледь не забув. Це був сервер Станція Троєщина. Український сервер. Свіжий. Він щойно стартував, буквально на днях. Завітайте обов'язково. До нього є і посилання на нього в описі під відео. Також в Дискорді в моєму, і у них є власний Дискорд, можете зайти туди, коли зайдете на сервер. Все. Бувайте, до нових зустрічей. Тепер все.